Перестій кукурудзи на корню – дуже серйозний виклик для аграріїв у дві тисячі двадцять другому році. Поруч із тим, це дуже цікавий досвід для випробування новинок гібридів кукурудзи компанії Сингента СИ Амбадор ФАО двісті тридцять і СИ Памплона ФАО двісті сімдесят, які ми і представляємо у другому сезоні рубрики «БункерПокаже». Я Григорій Педан, і ми починаємо. Коротко ознайомлю вас із нашими новинками. Гібрид СИ Амбадор ФАО двісті тридцять середньопластичного типу. Відрізняється високою стійкістю до вилягання посівів, стійкістю до перезволоження і надзвичайно високою вологовіддачею. СИ Памплона ФАО двісті сімдесят – гібрид інтенсивного типу розвитку для ідеальних умов посіву, росту і розвитку. При максимальних вкладеннях забезпечує найвищий врожай. У дві тисячі двадцять другому році посіяти наші новинки гостинно запросила на свої поля сільськогосподарське товариство «Ідна», що знаходиться у Дубенському районі Рівненської області. І ще донедавна ця територія вважалася зоною ризикованого землеробства для посіву багатьох культур. Але сьогодні ми побачимо дуже класну кукурудзу. Умови росту і розвитку для кукурудзи у дві тисячі двадцять другому році склалися, я рахую, хрестоматійні. Ідеальні умови зволоження, оптимальні температури при посіві, при формуванні сходів, в результаті чого ми отримали ефективну листостеблову масу рослин. Умови, які склалися, допомогли рослинам увійти у фазу цвітіння у синхронному стані. Тобто, коли при початку квітування волоті вже починає квітувати качан і запилення починається з перших секунд квітування рослин. В результаті умови, які склалися, дали можливість сформувати потужні вісімнадцятирядні качани, повністю озернені до самої верхівочки у обох наших новинок – і СИ Амбадор, і СИ Памплона. Але з приходом осені розпочалися справжні погодні виклики. Нинішня осінь стала найвологішою за останні п'ятдесят років, і в результаті ми отримали два з половиною місяці проливних дощів. І ви бачите сьогодні, у полі лежить сніг, у нас кукурудза ще не зібрана. В таких умовах разом із господарством ми вирішили закласти дослід на пересій кукурудзи і дочекатися оптимальних умов збирання. І сьогодні маємо двадцять третє грудня, переддень Різдва, і тільки бункер покаже, що ми отримаємо в таких умовах.
Ось і настав довгоочікуваний момент. Результати просто вражають. Сьогодні двадцять третє грудня, завтра Різдво, в полі лежить сніг. І що ми маємо? СИ Амбадор ФАО двісті тридцять при вологості двадцять шість, чотирнадцять з половиною тонни з гектара. СИ Памплона при вологості двадцять дев'ять отримала чотирнадцять тонн з гектара. Це просто неймовірно для таких умов вирощування. Я думаю, що, дивлячись на моє усміхнене обличчя, можна зрозуміти, що результати цілком вдалі. Але все ж таки треба спитати у представника господарства. З нами сьогодні Юрій Миколайович Гузь, керуючий агрофірмою «Ідна». Юрій Миколайович, поділіться, будь ласка, вашими враженнями про результати, про те, що в нас вийшло.
Ну, смайлик вам покажу отакий. Трішки здивований в зв'язку з погодніми умовами. Весна, літо були тяжкі, для кукурузи особливо, бо це південна культура. Ну, дивлячись на результат, я задоволений співпрацею з компанією «Сингента». Будемо далі працювати.
Будемо старатись, Юрій Миколайович.
Все буде добре, все буде Україна.